Субота. Я на барахолці. Київ незламний. Вранці був сильний дощ і налякав всіх продавців. Барахолки майже немає. Декілька тільки продавців. Що там буде, я вам покажу. Приємного перегляду. Така старенька тарілочка, старий коростень, такий горшик, ваза така гарненька, легенька.
Шесть с половиной. Немало,
Зеленого цвета.
Будь ласка, будь ласка.
А почем півничок?
пятьсот.
А такий ось посуд. Ой, гарненький.
тысяча пятьсот будете брать, будем торговать.
Довбиш. Завод Довбиш.
Ну или там четыре чашки. А так четыреста гривен пара.
А як чайник, наприклад?
триста пятьдесят.
Ну, набор дешевле.
Четыре чашки, четыре блюдца, чайник и сахарницу. Я бы так взяла. Сейчас модно по...
Так дешевле выйдет вам.
И запасные будут.
А це у вас що таке? Крас...
Это вареница, пельменица.
Коростень ось така гарна, ручний розпис.
Главное, когда у нас был целый сервиз, женщина умоляла одну чашку, одно блюдце продать.
А скільки оця стоїть? За скільки?
Давайте триста на почин.
Це за триста.
Це гірчичниця, мабуть.
Наверное. Да.
Ото солоночки, да? Кавник сто. Бронза п'ять тисяч. Таке відерце скляне для льоду. А яка ціна?
Пара двести пятьдесят.
Дві штучки двісті п'ятдесят, да? Ага, вони без кольчиків. Нема скольчиків. Такі сувенірні, сувенірні ложечки. А яка ціна?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень.
Эмаль.
А це блюдо скільки?
сто гривен авторская работа.
сто гривень. сто гривень, розпис ручний, авторська робота.
Да.
Дерево, да?
Да, дерево, дерево.
сто гривень.
Деревянное.
А скільки ложки?
Ось така сьогодні барахолка на Куренівці. Зараз погода начебто нормальна, а вранці був сильний дощ.
Чего сидит? Все, що маємо перед вами. Все, що маємо перед вами.
Блюдо барахолка. Стареньке клеймо.
А яка ціна?
Хорошо, зайка.
Ціна блюда яка? яка?
сто гривен как это.
сто гривень блюда.
Ну, это еще бабушки никаких нет. По сто пятьдесят он она все продает. Я вам уже как сегодня. Надо рассчитаться, конец, так сто.
Це п'ятдесят і шістдесят роки.
Я не понимаю, просто подольше попали.
Зовсім нові. Така лавка тут старовинних речей. п'ятдесят. А ложечки?
Ложечки по пятнадцать, а маленькие по десять.
Я тебе за двадцатку две заберу. За тридцать?
пятнадцать. Да, по пятнадцать штук, тридцать гривен. Это совдеповские хорошие ложки.
По п'ятнадцять.
Спасибо.
Радянські ложечки по п'ятнадцять гривень. Друзі, закінчилась на сьогодні моя барахолка. Вона була невеличка, ви самі бачили, але були новенькі речі, які раніше я не зустрічала. Так що, любі мої, дякую, хто подивився до кінця. Буду вдячна за вподобайку. І до нових зустрічей. Пока-пока.